Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя, Ти, що стояла під хрестом із серцем, повним болю, але й віри, почуй мою молитву. Я звертаюсь до Тебе у годину скорботи. Моє серце тривожиться, душа страждає, думки розпорошені, а тіло втомлене. Обійми мене своїм материнським покровом, поклади свою руку на моє серце і дай мені сили витримати це випробування. Ти знаєш біль, ти бачила страждання свого сина, тому прошу тебе, моли за мене до нього, щоб він зцілив мої рани і дав мені надію. Випроси для мене ласку довіри, мир у серці і терпіння у душі. Нехай Твоя любов обійме мене в темряві, заступайся за мене перед Богом і не покидай у годину моєї нужди. Амінь.